О, привіт! По-перше, хочу сказати, що ну ви, блін, коняки, бешені. Осталось менше половини іграшок. Но ви не переживайте, бо сьогодні ми вже замовили нову партію і скоро вже вона буде в нас. Так що, якщо ви колись один раз напишете, а іграшки не буде в наявності, то знайте, що вона ось-ось скоро буде. Дякую вам за те, що замовляєте іграшки і шопери у нас. А також поставте, будь ласка, вподобайки під це відео. Давай, давай, Лена, там ще 20 коробок, блин, надо замотать у пленку.
Ого, ви напакували.
О, мам, пока!
Чого пока?
Ну, ты ж на работу.
А, та ні, а що, я вам не казала, чи що, я сьогодні ніде не йду.
А чого?
Так всі дівчата в салоні, блін, заболіли і немає тепер кому виходить на смену, то я сьогодні решила салон так, вихідний, короче, зробила.
Вот, блин, коняки.
Ну, так а що я зроблю? Вони ж теж не винуваті, що вони заболіли. Вони що, думаєш, сильно хочуть пропускати, це гроші не зароблять. Хоча цей вересень у нас вообще, щось у мене по деньгам цей місяць, пф, вообще жопа.
Тю, так а ти вообще не думала закрити цей салон?
А, здрасте, Лен, ти що, совсем здуріла чи що? Ніколи в житті його не закрию. Ти що, ми з цього салона живем. Та, таке видумала, це щас період такий, щас пройде і буде, як обично, все нормально, будуть гроші.
Да, мам, тебе вообще, блин, надо блогером быть.
Та, мала, ти що, Господь з тобою. Хай Бог милує одводить, щоб оце всі на мене дивились, а я вже покушала, я вже покакала, чи що? Та ти що, ні.
А, да, кстати, мам, це варик. Сейчас 21 век, и чтобы набрать себе больше клиентов вообще в любой бизнес, надо снимать качественный контент, делать таргетированную рекламу, ну, вообще, в общем, заниматься своими соцсетями.
Та, господи, успокойтесь, ви що? Мені і перднуть немає коли, блін. На роботі цілий день заморююсь, прийшла глажка, стирка, уборка, жрать приготовить, без задніх ног отак падаю, і ви ще хочете, щоб я оце ходила з телефоном, улыбалась, да?
Да.
Мам, ты не понимаешь, можно вообще всякую фигню снимать, и воно буде залетать, и ты будешь популярна.
Вот именно, мала, я не хочу, щоб я у людей асоціювалася з якоюсь, як ти сказала, фігньою.
Мам, так тут вообще-то дело в бабках.
Ну, хорошо, допустим, і що ви мені предлагаєте сейчас іти і знімати?
Та, боже, мам, там ничего сложного, просто ты можешь снимать вообще все, начиная от собственной жизни, заканчивая работой, як ты делаешь закупки на салон, які там до тебе клієнти приходять, які ви делаете роботи.
Да.
Ну, короче, просто можна снимать все.
Та ну ви що, ну це треба сутками перед мордякою отак от телефон держать, ходить, да, і щось знімати, і язиком телендіть.
Да.
Ну, хорошо, допустим, хто мені це все буде знімати, монтировать, придумувати? У мене время вообще ноль.
О, отакий разговор мені вже починає подобатися. Ми з Леною Зробимо. Да, Лена?
Та ну да, мам, ну що там його снимать? Господи, успокойся, раз, два и все, давай, иди, собирайся.
Куда?
Ну як куда? На съемки.
Тю, та а що мені собираться? Я собрана.
Все, отлично, погнали!
Куда?
На кухню.
Подожди, а чё сразу на кухню?
Мам, ну потому що ти там багато часу свого проводиш. Ти там знаєш, що як чики-пуки, шк-шк-шк. І все, сейчас якийсь рецепт, блін, быстро знімем, і все, і буде все найс.
Ой, господи, ну потом же ж сама пожалею. Ну, пошли.
Фух, боже, що нас сейчас жде? Так, все, мам, представь, что я твій продюсер, мала режиссер. В общем, ты должна быть максимально така непринужденна. Ну, представь, що, например, що тут камери немає, що телефон тебе не знімає, і ти це просто общаєшся з нами, розказуєш це все для нас.
Легко тобі, Лена, сказать.
<laughs> Да, мам, не включайся в те, що це побачить всього лиш якісь 100 тисяч людей.
Мала.
Як 100 тисяч?
Все, мам, давай.
Так, все, мам, давай, нормальну мичку зробила, і все, і знімаємо. Давай, камера, мотор.
А що казати?
Мам, ну, привітайся.
Добрий день. Ой, 11 дня, це ще ранок, да? Це, мабуть, це день чи ранок?
<laughs> Да, <laughs> далеко вам ми так <laughs> зайдем.
Так, а ну, не ржи.
Мам, ну просто скажи привет.
Задрали, блін.
Все, мам, давай, не базарь лишнього, я снимаю.
Добрий день, мої дорогі Тьфу ти, блядь.
Мам, ти що? Матюки — це вообще последнее, що хочуть від тебе чуть подписчики. Вообще-то таких слов нельзя произносить.
Та я не хотіла, все, воно само вилетіло.
Ой, мама, чому ти дітей учиш, блін, як начну повторять? Камера, мотор, пишем.
Добрий день, мої дорогі підписники. Думаю, що ви скучили вже за... Да, скучили. Чого б вони за мною скучили, як вони мене ще навіть ні разу не бачили.
О.
Давай, давай заново, все.
Та мам, блін.
Мам, ну ти понимаешь, що мала пише все одним кадром. То есть тобі не обязательно каждый раз после того, як ти помилилась, просто останавливаться и комментировать це. Просто ошиблась, все, забула и сразу начала заново. Мала все пише одним кадром, ми все потом повирізаємо.
Та мені вже, Лена, погано, блін, я вже вся воно мокра.
Ти що, всялась, блін, що ти мокра?
Ой, капець. Давай.
Давай, включай, пишем дальше.
Ай, я не можу, блін, з цією мамою.
Всім привіт, дорогі підписники.
Ну?
А що далі?
Я не знаю, скажи, що хороша погода, вона тобі навіяла приготовить щось смачненьке.
Сьогодні дуже прекрасна, хороша погода <laughs> за вікном. Вікно ззаді мене, я бачила, яка сьогодні гарна погода. І вона навіяла мені приготувати щось смачненьке. Тож я хочу поділитися з вами рецептом цього пирога.
Пирога?
Да, ти ж вроде бы собиралась готовить пасту з креветками.
А я даже не знаю, чого я сказала пирога.
Мам, так що ти будеш готовить, ти можеш сказати?
А у нас вообще є ті креветки?
Ну, якщо ти за ті вчорашні, то їх немає. Я думала, ти там якісь нові купила.
А, ну значить, буде пирог.
Фу, блін, ма.
Все, тихо.
Ну все, да, нормально, не переписуємо, продовжуй.
Пиріг я буду пекти дуже смачний. Значить, інгредієнти, які нам потрібні, це мука, цукор, У мене немає ванільки. Фу, та все, короче, ну вас в баню, не хочу.
Ма, блін, от ти, блін, мочиш. Я тобі кажу, якщо з цього, що ми зараз зняли, зробити нарізку, виставить, блін, в інтернет, так ти там будеш, блін, топ-блогерша.
Да, я мала, ти що? Не вздумай нічого нікуди різати, то і викладати. Не хватало мені ще, все, я нічого не хочу. Мені вже погано, мені жарко, я вся мокра, блін, хочеться ригать, срать на унітаз. Все, не хочу я вже нічого, у мене це одні нерви визиває.
Мам, ну ты реально на приколе. Ну у кого с первого раза получается? Ты понимаешь, что надо тренироваться, пробовать, и потом все вийде. Ти хочеш, щоб у тебе раз, і все, і все получилось. Надо тренироваться, и потом втянешься.
Да, Лена, я потом так втянусь, що буду свій влог вести з унітаза, бо я буду вічно переживати і з унітаза не злазить.
Да, конечно, так кіна не буде.
Я вже, вона живот болить, я дуже давно вже так не сміялась, блін.
Все, отчепись від мене, я хочу в туалет.
Фу, Боже.
От посиди на унітазі і подумай про свою поведінку.
Лен, так а може, хай мама лучше эти челленджи снимает?
Мала, ти що, вообще? Де мама, а де челенджі?
Я придумала, сейчас побачиш, там є прикольний, тобі понравится, і мамі тоже.
Боже, мала, мені страшно представить, потому що твої ідеї обычно до хорошого не доводять.
О, мам, все, короче, ти вже ніякий рецепт не знімаєш. Ти сейчас, короче, будеш одну прикольну штуку знімати. Вона 100% залетить.
Ой, мала, у мене двоє дітей, мені вже все одно, що в мене залетить, аби тільки не я.
Так, все, Лена, на телефон будеш ти знімати.
Давай.
А мені надо оце.
Ну на що ти його відкрила, той лаваш? Ну ти його будеш їсти, зараз засохне.
Мам, це реквізит, ти не понимаешь.
Який реквізит?
Мала, ти мені должна сказати, що ти хочеш за мною робити, потому що мені таке не нравится.
На, тримай водичку.
Мала, ти должна сказати, що це буде.
Все, тепер тобі треба набрати отак, повний рот води.
<clears throat> Мала, мені кажется, що мама буде не дуже рада такому челенджу.
Де? Ти можеш сказати мені, що там? Лена мене вже налякала.
Мам, ну успокойся, набирай.
От гімнючка, га?
Повний набрала?
Угу.
Точно? Не надо. Все, Лен, снимаешь? Мам, вообще-то всі такі відео знімають, блін. Ти знаєш, насколько воно лямов потом залітає?
Так, мала, нет, все, хватит. Попробовали, не получилось, все, баста. Я не буду заниматься цією ерундою. Но всі глаза, блин, всі, гля, всі волоси в том лаваші.
Да, мама, вообще-то це не ерунда, а бабки, блін.
Ну от як це такі хороші бабки, то давайте, заробіть спочатку з цього бабки якісь, покажіть мені, і може тоді я тільки подумаю. А так тільки бла-бла-бла, а толку мало. Я вам лучше піду в дворі повбираю, поки ще он погодка хороша, більше пользи буде. Що і вам теж советую.
Короче, мені пофіг, я все равно викладу це відео.
Яке відео? Ми ж так нормально нічого не сняли.
Ну, я змонтирую із того, що у нас є. Ці всі кадри, блін, вони ж смішні, ті, що не получились. Я відео так і назову, як ми з мами блогера робили.
О, мала, ні, я в цьому не участвую. Мама це точно не оцінить. І ти потім будеш <laughs> летіть, пердіть і радуватися. Будеш у бабушки жити в Одесі.
Це буде именно отрыв башки, я тобі отвечаю.
Ой, жарко як, боже. От бачите, не зря время потратила. І в дворі чистота, красота, і воздухом подихала, і полезно, і все в кучі.
Ага, мам, и 7 тысяч новых подписчиков получила.
<laughs> Мала, де? В твоїх фантазіях? Не поняла.
<laughs> Тут такі смішні коментарі вже погнали.
А ну дай сюда.
На, подивись. Це я сама змонтувала так.
От зараза, га? Так це що вони? Вони оце щас бачать, да?
Да, усьо.
От таке у нас відео сьогодні вийшло постановочне. Ви ж не думаєте, що я така дурна, що навіть не можу пару слов в камеру сказати. Все я можу. Все, всім дякую за увагу. Мала, виключай. Быстро. <laughs>
Угу.
Выключай быстро.
Включаю, мам.
Так, мала, а ну-ка ти куди побігла? Иди сюди. Ти хоч матюк той запікала, який я там сказала. От зараза, ти щас у мене вихватиш.